Привіт лудоманам! Сьогодні будемо розглядати позиції, які я торгував по системі скальпінг, але, народ, перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Я кожен раз нагадую в своїх відеороликах: підписка на мій телеграм-канал. Для чого? Тому що якщо ти початківець або не тільки початківець, то будь-хто, якщо ти людина, ти можеш в будь-який момент приєднатися до мене в телеграм-канал. Для чого? Для того, що раз ми спілкуємося, ми знайомимося, плюс ми ділимося позиціями, які ми торгували, плюсами, мінусами, ми ділимося думкою по ринку, ми ділимося настроєм по ринку. І це все важливо, це все буде впливати на твою статистику в майбутньому, тому обов'язково підписуйся. І так, монета People, дивимося, що у нас тут є. У нас є хороший рівень на глобальному таймфреймі. Це є одногодинний таймфрейм, і у нас є ось такий рівень. Це досить таки глобальний рівень, тому що цьому рівню точно більше тижня, це 100%. Одна свіча, одна година. Порахуйте, скільки свічей, будете знати, скільки пройшло днів. Ну, коротше, у нас відштовхування раз, у нас відштовхування два, у нас відштовхування майже три. У нас сталося таке міні-відштовхування і далі рух вгору пішов, на що я і очікував. На жаль, я не встиг зняти, як роз'їдається об'єм і ціна рухається вгору, але зато я встиг зняти, як мене зараз позиція буде частично закриватися лімітними ордерами. Це важливо. Тому дивимося, що відбувалося. Монета поступово рухається вгору, вгору, вгору. Да, у нас там є об'єми, які стоять проти нас, вони стоять в продажу, але ми їх по щелчку пальця буквально забирали. Тому монета досить була активна. Да, пару лімітних ордерів мене закрило, тобто я фіксувався, я там зайшов на 100 доларів і виставляв по 10 доларів лімітні ордери на частичне фіксування. Тому що ось бачимо такі от малесенькі об'єми, вони нам мішали далі рухатися вгору, і тому я не знав, де буде розворот. Тому що ось такий от вроді би малесенький об'єм, ну да, він може повпливати на те, щоб ціна розвернулася далі донизу, а не пішла вгору, що було б досить круто. Але ось такі об'ємчики вони мішали дати ціні піти вгору. Як бачимо, монета все ж таки чуть-чуть рухається вгору. Я частично зафіксував, я вже зафіксував десь в районі 30 доларів з 100 доларів. Тому, в принципі, непогано, але все одно, можна було б і краще. Чому я не виставляв свій стоп-лосс в безубиток? Не то, що в безубиток, а навіть в хороший плюс, тому що стоп-лосс зараз стоїть в безубитку. Не знаю, чому я його не виставляв хороший стоп-плюс. Тому що, ну, в принципі, було б більш логічно поставити десь приблизно ось тут свій стоп-лосс і все. Тому що при різкому вкаті мене закриває по стоп-лоссу і, ну, я заробляю. На жаль, я тут і зробив набагато менше, але за рахунок того, що я ось такими от лімітними ордерами фіксувався, фіксувався, то мені вийшло заробити чуть-чуть більше, ніж якби я не фіксувався би. Пізніше я вже зрозумів, що монету пхати покупці вже не буду далі вгору, тому що активність вже впала, нема вже такої активності в стакані в покупку. Тому я розумію, що, скоріше за все, зараз піде вкат вниз. Тому я рішаюся переставити свій take profit, вже не стоп-лосс, а take profit. Ось як бачимо, я поставив в даному місці take profit.
Монета закрила мене в позицію, я побачив, що монета починає вкатувати, і тому, щоб просто не заробити менше, то я рішаюся поставити свій take profit. І ось, закрила мене по take profit, я забрав хороший плюс. Наступна позиція по монеті Zeta. Що у нас є? В принципі, такий ж самий рівень, як і по минулій позиції. Ось бачимо, це є горизонтальний рівень, і я би хотів би побачити пробій даного рівня. З мінусів, то що у нас є різкий підхід. Було б більш краще, якби ми зробили якусь таку розторговочку і тоді вгору. Ну, як бачимо, ми підійшли різко до рівня, і цей рівень буквально проколовся. І я зробив помилку, що я зайшов. Я знав, що ось такі рівні, які різко підход і пробой, вони не дуже добрі, тому що зазвичай десь в районі 80% і піде в кат. Піде ось такий малесенький закольчик і піде в кат. Але все одно я чомусь надіявся на цей рівень, що ми проб'ємо, піде ціна далі вгору, вгору. Не знаю, що тоді я думав, що в мене було в голові, чому я сюди заходив, але дивимося, що відбувалося. В цій позиції сидів більше десь 6 хвилин. Ми топталися досить багато часу на місці, топталися, топталися, нічого, ніякого руху вгору не було. Це вже мав би бути для мене, так сказати, дуже таким хорошим фактором, що так, все, пора виходити з позиції. Немає активності, різкий підхід до рівня і пробій, тобто монета може вкатити. В таких випадках мені от тут повезло, що я от зайшов в позицію, монета дає плюс, потрібно зразу зафіксовуватися. Ладно, я розумію, якби я не знав би того, що ось так не можна заходити, але я знав і чомусь я сюди зайшов. В принципі, це є досвід. Я як новачок, я тільки навчаюся торгувати, тому для мене це допустимо. Але в майбутньому стараюся не робити таких помилок. Коротше, після чого мене чуть-чуть закриває там тими лімітними ордерами, я зафіксував десь 20 доларів з 100 доларів. Але потім монета вкатила вниз, ніякого пробою хорошого не пішло, пішов закольчик і монета вкатує вниз. І, на жаль, мене закриває по стоп-лосу. Ну і в принципі на цьому все. Дві позиції, які я зробив, забрав плюсик, два плюса забрав. Да, монета Zeta не дала так багато, як перша позиція, але все одно я забрав профіт. На цьому все. Обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Обов'язково приєднуйся. Якщо тобі не сподобається, ти в будь-який момент можеш від'єднатися. Ну, подивись, приєднайся, поспілкуйся. Якщо тобі сподобається, завжди радий тебе бачити. На цьому все. Усім пока.